Глянь, які люди на яких машинах.
<laughs> Привет.
Ну тут уровень, ребята, да, совсем другой уже. Лакшери. Посмотрим, як пасажиру буде. Удобно чи не. Не, ну да, по кайфу. Места так хватає. Пойдет машинка, мне нравится. З глушаком нарешті я розібрався. <laughs> Правда, мені не подобається, як він там став, трохи виглядує. Але що ти поробиш? Оригінальних їх в продажі немає і навіть беушного хрен знайдеш. Так що мусив щось <laughs> з говна конфетку робити, як то кажуть там.
Тачку, ребята, заправив до повного, бо кілометражі сьогодні будуть сумасшедшие.
Черепаху сейчас тоже намиємо, помиємо і в путь, в рейс. Ну, і нічим не гірше Лінкольна, ёпта. Не, ну це понятно, що Лінкольн в рази <laughs> сонати вище не на одну голову, а там на порядок капець просто. Це <laughs> дурню понятно. А от по касі непонятно ніфіга. Так що сьогодні ми це перевіримо. Стартуємо з ним з 7 ранку до 5 вечора. Він катає чисто Prime, бізнес уклон, Bolt Premium, Uber Black, а я, короче, пилісошу все подряд. Зустрічаємося потім з ним вечором, перевіряємо кілометражі, перевіряємо каси і зрівнюємо, наскільки вигідніше <laughs> лакшері авто в таксі, чим как бы моя соната. Те, що ти будеш їздити по кайфу, це можна навіть не перевіряти, как бы тут понятно. А от именно сама каса, самий розхід, скільки він там потратить на паливо, туди-сюди, це как бы цікаво. Ну і естественно, що він за цю касу не буде так втомлюватися, як і я. Короче, перевірили, якщо в його там все чудово, я, короче, з цією сонатою до Максима <laughs> даю йому цю сонату, беру Лінкольна і погнав. І так, ровно вже 7 часов стартуємо. Малиш, як завжди, <laughs> стартанув з 5 ранку, но до 7 ця каса как бы не враховується. Він мені вже скинув скрини, 940 по уклону і 240 по болту він вже зробив. Короче, косарик там з чим-то його вже є, але він не враховується. І якщо дивитися по уклону, в його 39 гривенників середня ціна. В мене такого навіть <laughs> немає, що я катаюся без комісії. Так що вже видно, що, ну, как бы Лінкольн на порядок, да? <laughs> Кстати, я цей раз теж катаюся без комісії, але потім вечором я цю комісію, щоб було по-чесному, я її как бы доплюсую до каси, щоб, ну, реальні були цифри, тому що так некрасиво буде, да? І вам буде непонятно, потому що, ну, ви поняли. <laughs> Короче, поїхали кататися.
План у мене такий. Ставлю 300 гривень, байдуже куди, крім центра по окраїні, і включаю цикл, щоб не гаяти час. Часик так півтора покатаюся, потім почнеться час пік, включу 400 і так само таким методом буду робити. Якщо будуть такі замовлення прилітати, там, де дві адреси, три адреси, будемо відміняти, тому що такі закази нам не вигідні, по крайней мере зараз. А кілометраж ставити не буду, ціну за кілометр ставити не буду. Зараз ранок, вони і так должны більш-менш нормальні прилітати. Ну, якщо там буде вже там дійсно шлак, так само будемо відміняти. Ну, стратегія така у мене, а там побачимо далі, як воно пойде. 9 ранку, 2 години праці, 1000 гривень. Поки нормально, 500 гривень час, але це ж поки, тому що зараз ранок, зараз замовлення є, надалі ж буде гірше. Поки працюємо. По касі, понятне діло, що я його не зроблю. <laughs> Я за ним угнатися не міг, коли він на Рено катався по стандарту, <laughs> там за ним не угонишся. Тут на Лінкольні каси в його будуть іще побільше, але порівняти чисто стандарт там з Блеком. Цікаво, кілометраж який буде, скільки він за цих 10 годин получиться в його ворвати. За час, скільки заказів він зробить, який кілометраж, які подачі по тому Блеку. Коротше, вечором буде видно. Нормальок, так два замовлення підряд по 500 гривень прилетіло. І головне, що менше часу я їх виконував, цих два замовлення. Крутяк, косарик менше часу, <laughs> годиться. Итого 10 часов, 3 години праці, 2 косаря. Поки нормально. <laughs> Але вже трохи щось я за цих 3 години втомився. Треба перезвонити до малиша, попитати, як його там справи.
І так, майже 5 годин праці, 129 кілометрів, 2800. Пів батла відпрацювали.
Не участвував би зараз в гонках з цим малишом, да поїхав би в Грекхаус, да покушав би нормально. Там зараз 50% знижка на все меню, а раніше була 30. Клас, клас. З 1 по 7 промокод діє на одне замовлення. Тобі ж один промокод, одне замовлення. Можеш замовляти там до 5 кілограм вроді би. Коротше, що я тобі буду розказувати? Заходь в Driver Up, там всі умови, промокод теж там, користуйся. Ну і не тільки там Грікхаус, там і сільпошка кулінарія, там, коротше, є де поїсти. Залітай, дивися. Ну і промокод не діє там на сніданки та напої. Ну і нічого страшного, поснідати ми і дома можемо, правильно? Де потім на роботу. А обідати вже можна і в Грекхаузі.
Ну, а що у малиша по касі, <laughs> невідомо, не признається, каже, вечором потім скажу.
Пів батла то відкатали, але ж уже все, 12 година, вже ж не така робота буде, вже все, день. По-любому стільки вже не буде, так само 2800. Було б, звісно, непогано, але з цих 2800 ще ж там 600 комісію треба отнять, бо я без комісії катаюсь. Коротше, як по мені, то, ну, как би я непогано накатав. Як для батла, ну, не знаю, коротше, вечором побачимо. На що тільки не піде, щоб цього малиша зробити, да? <laughs> Ой, ё-моё. І все одно його хрен сделаю.
Але перезвонив пасажир заздалегідь, каже, там буде трохи неудобний багаж. В багажник він, каже, не влазить, треба в салон, воно все чисте, за неудобство, каже, я доплачу. Ну, побачу, тариф 350 був, поки загрузили, там простой був 370. Скільки він доплатить? Тридцятку? Та й то хорошо. Кстати, там по минулому відео я казав, що там по Берестецькому 200 летів перед комендантським. В коментарях писали, яка соната, де соната, де 200, ти що гониш, кому ти розказуєш, 150 потолок. <laughs> Ребята, у кого така сама соната? Напишіть в коментарях, скільки ви жимали. <laughs> Ну, для цікавості. А я знаю, що ви жимали, по-любому ж пробували, да? Напиши в коментарі, черкани. 200, 215, 220, скільки йде. Ну, за 200 ж по-любому. Напиши свої цифри. Привіз я йому цю доставку. Карточку можна? Кажу, можна. Даю йому карточку, перекидує <laughs> мені всі бабки ці. А я говорю, так а за суєту ж казали, хтось добавить. Да, а я й забувся. Ну давай знову карточку. Я говорю, так там ж повтори платеж. Повторяє він мені платеж, докидує 20 гривень. Коротше, не докинув він мені тридцятку, як я думав. <laughs> Короче, ладно, хрен з ним. Сам лох, надо було зразу суму називати, да? А, кстати, якщо зайти в програму Уклона потребительську і типу там ввести дополнительний багаж, то це плюс 50 гривень. Надо було, щоб він зразу указував, да, дополнительний багаж в салоні. І все, і проблем ніяких немає, правда? Правда. І ти з ним не сваришся, нічого, і все легально. Трошки я збрехав, там не 50 гривень, то я перепутав, там встреча з табличкою, 30 гривень. Ну, все одно тридцятка. <laughs> Короче, кажеш через диспетчера, чи він там хай собі там пише дополнительний багаж. 30 гривень, він не має ніяких проблем.
400 каса на 193 пробігу.
Залишилося працювати 2 години. <laughs> Ну, трошки менше, бо договорилися на КПІ на п'яту годину, п'ята, п'ята 15, десь так. То треба ж трохи зарані, щоб туди попасти.
І вроді би каса непогана, а якщо ще відняти комісію від цієї каси, тому що я ж без комісії зараз катаюся, то вроді би і печалька. <laughs> Ну, я уверен, що десь там рядышком, рядышком, рядышком. І от знав, що буду катати же ж нон-стопом цих 10 годин, да? Візьми ж з собою з дому якісь бутики. Не, зачем? <laughs> Ладно, 2 часа ще відкатаємо, а там уже буде видно по касі. Та й не признається. Я як не зайду подивитися, де він катається, так він постійно в центрі знаходиться. З центру не вилазить. Походу, мінімалочки там катає нормально. А по блеку <laughs> мінералочки, кажу, мінімалочки, дай Боже, там, походу, каса, але, мабуть, замовлення в його, дай Боже. Ну що, ребятка, нарешті я відпахав. Реально, що відпахав. 9,5 годин. Цих 9,5 годин я не стояв. Я тупо нон-стопом. Я так не привикший, мені треба перекури, мені треба такого. Пару замовлень зробив, перекурив, погуляв, <laughs> ютубчик повтикав. А так, щоб чисто нон-стопом, я так давненько не працював. Коротше, зараз поки доїду до КПІ, да й буде п'ята. По пробігу 230, 230, зараз 220. Ну, коротше, поки доїду до КПІ, буде 230. І по касі 4800. Десь 1100 у мене комісія буде, тому що так буде, ну, как бы неправильно, правильно? Треба відняти комісію. 3700 десь приблизно чистими. Ну, десь так. Там копійка в копійку считать смысла немає, потому що все равно там у малиша каса буде <laughs> гораздо більше. Якщо, ну я думаю, я не знаю, якщо считать отак, як я катаю, чисто, що це моє 4800, то я, може, його зробив. Ну, не може, а навіть думаю, що точно. А якщо цю комісію віднять, ну, щоб по-правильному було, може, десь рядышком. Коротше, він не признається. <laughs> Він уже тільки що дзвонив, що вже теж їде на КПІ. Я навіть замовлення брати не буду ніяке. Ну, зачем? Смысл? Я, ну, зараз візьму там за 150, за 130, там, не знаю, за 140. Я в центрі. Заказів хватає. Ну, зараз поки місь там доїду, поки місь подожду клієнта, поки місь обратно потім до малиша, він там буде сидіти ждать. Короче. Не хочу. За тих, тим більше мені цих 130-140 гривень, вони мене, мені кажеться, не спасуть. А каса 4800, все одно я потім замовлення якесь візьму в сторону дома за 200 гривень якесь по-любому, де буде п'ятерка в мене.
Моїх. Це вже п'ятерка мої, мені комісія, <laughs> мені байдуже. Мене ще там осталося, я не знаю, там 6 замовлень вроде бы без комісії. Так що ще завтра я буду кататися. Завтра я вже їх розтягну нормально. Завтра я виїжджаю, 400 ставлю і полетів. Кстати, вот эти цикл, що я сьогодні пробую його, работав нормально. Я потом поставив 450. Два замовлення подряд мені по 500 прийшло по циклу. Дуже швидко їх зробив, потім одне ще якесь за 400, щось 60 или що. Ну, а потім не прилітало нічого. Ну, я й довго не ждав. Я цифру уменьшав, тому що мені ще ждати невигодно. Це завтра я вже буду, да, втикати, ждать. Ладно, короче, поїхав я до малиша, не переключайся, щоб дізнатись касу його. На цих 230 пробігу в мене, я підрахував, 4,2 іде на газ, 4 гривни 20 копійок. Тобі ж виходить 966 гривень. Короче, 1000 округлим. І того, якщо комісію отнять 3700 і мінус 1000 заправка, виходить 2700, це как бы вже чистими я. Це якщо б ви так работали з комісією, все як положено. 2700 би получилось на сонаті. Зараз попитаємо його, який в його розход на своєму гібриді. Умножимо так само його кілометраж на розход бенза. Він газ не ставив і казав, ставити не буде, тому що його і так вона не бере бензина, нюхає. <laughs> Ну, зараз посмотрим. Ну, я не пам'ятаю, він мені щось цифри називав, який його там розход. Коротше, зараз питаємо. І побачимо. Ну, я ж говорю, те, що він кайфує їздить, для душі, <laughs> как бы, ну, їздиш по кайфу, да, я согласен. А ще до кайфа добавить пару гривень, яких він зарабатує. Ну, короче, сейчас будем все знать. А ось і малыш. Не, ну машина красива.
Что тут для папы место не забронировано?
Та я от тобі держу ось до.
Я в шоке, а что это тут устроили парковку?
Ну, наверное, шишка якась тут свадьбу гуляє. Народу куча. <laughs>
Я в шоке. Ладно, сейчас где-то припаркуюсь, может.
Що, кажи?
Да, пошел, кажи, подожди, сейчас сядешь ко мне. Все, достанем телефон и все посмотрим.
Ну давай.
Все заснимем.
Якщо теж собі обновив якусь машинку і не знаєш її де застрахувати, каско, ОСАГО, зелена карта, навіть медичне страхування, все це за цим номером телефону. Також буде в описі під відео. Телефонуй, дізнавайся ціни. Якщо у тебе є ліцензія під таксі, так само це все робиться. А якщо у тебе є ще свій власний автопарк, буде ще скидка за опт. А від мене, від Takserik, дополнительна знижка. Телефонуй, замовляй.
Ну що, дорогенькі, хвастайся касою.
Привіт, підписчики Тохі. Можливо, хтось і на мене підпишеться, буду вдячний. Ссылку Тоха на мій канал залишить в описі. Ну, а тепер результати батлу. Що в мене вийшло? Пробіг 230 кілометрів. Я їжджу на гібриді. Середній розхід 5,5 в мене бенза. 3 гривні 1 кілометр собівартість. Ну, по паливу. Тобто я витратив там 690, 700 гривень я витратив на паливо. Загальна каса вийшла за батл 400 в мене. Ну, віднімаємо 700, 3400 чистими заробили. Ну, якось так.
Так як я, ребятки, і казав, всі бабки в стандарті, да? <laughs> Не сильно так він мене і зробив. На 400 гривень кілометраж <laughs> получається в натурі, що в мене, що в його, кілометр в кілометр. 230 в його, 230 в мене. Каса, да, на 400 гривень більше, якщо мою комісію все повіднімати. Замовлень він зробив, ребята, аж 25 штук. Я 14. Да, вопросов нема. <laughs> Кілометр у його стоїть 3 гривні. Це как бы колосально. І получается, да, заробив він, ну, как бы більше, чем я. Если считать чистий доход, у мене получилося, я казав вам, 2700, а в його получилося чистими за всю касу за день 3500 вроде бы, да, 3500. Вот. Не сильно велика, но если каждый день, ну, і він за 25 замовлень не так втомився, як я, це однозначно, тому що він на якій машині їздить. Ну, це 3 гривні в його сугубо бенз. А далі ці розходники всякі по машині. Бог його знає. Він не знає, тому що він її тільки купив, він ще туди особо не влажився, він, походу, не знає, де що, скільки стоїть. Коротше, хай поки катається на радость, а там ми будемо вже по його відео бачити, що з машини, як з машини, скільки він заробляє. Ну, а я ловлю закази додому. Ще, може, один, два, три яких-то зроблю. П'ятерку по-любому наб'ю. Ну, а я, ребята, ще двома замовлені попав майже додому. Ітого 5316 гривень я сьогодні накатав. Ще раз попереджу, щоб, ну, не писали потім в коментарях. Працюю я без комісії, це в мене все без комісії. То я віднімав, щоб так, как бы з малишом порівнятися. А так, це мої чисто сугубо лічні. Проїхав я 249 кілометрів.
Якось так. Я не заправлявся. Почему? Потому що я не заправлявся сьогодні вранці до повного, бо я заправився, наскільки там грошей в мене було, <laughs> як завжди, гол як сокол, потому що отдав все на цього глушителя, на цей ремонт. Короче, якось так. В курсе дела, да, куда подписываться, на який канал, телеграм-канал, YouTube канал, на малыша тоже не забудьте підписатися. Нормальний чувак, нормальні каси тоже работає, трудяга, не такий, як я, лодырь. <laughs> Быть добру!